Всім привіт! Ви на каналі Яганка. Сьогодні відео може не бути, тільки я викладу одне відео, а може і друге ще, які я знімала, і може все-таки зніму. Тому що висока напруга. Ой, яка напруга? Висока небезпека. Ті, хто живуть в Україні, ті знають. Зараз покажу вам. Ось. Ну, вже не так багато, але знову літаки. Знову обстріли почалися. Бачите? Це спочатку ще в Києві і в Житомирській області були. Чуєте, бачите? Щоб знали, так що відео може не бути. Я, із, я скину парочку, одне, яке я вже зняла, а друге яку спробую зняти. Щоб ви знали. Так, ну на цьому все. Давайте бувайте до наступного відео.